Та, знаю, з двадцяти семи на двадцять п'ять. Ну, рахую, це діти, і це неправильно. У мене є хлопчик, йому вісім років, і, ну, я собі не уявляю, якби я в двадцять п'ять років свою дитину відправила.
Позитивно в тому плані, що трошки зменшили все ж таки призовний вік, зменшився чуть-чуть призовний. Ну а далі влада, напевно, робить правильні поступки, не знаю, як воно трактувати ці всі можливості. Люди повинні віддавати себе, повинні знати, що як їм правильно поступати, вчинити, чи е, такі свідомі вони йдуть в даний момент, судячи з того, що яка в державі складається обстановка, напруга, то совісні люди самі йдуть захищати свою країну, свою батьківщину, свої родини, своїх колег, своїх підлеглих.
Ну, у мене в сім'ї немає нікого призовного віку, тому я з опаскою, чесно кажучи, хочу висловлювати свою думку.
Ну, якщо людей не вистачає на даний момент здорових, можливо, треба було. Ну, мені важко сказати, чесно, на це питання відповісти.
Ніяк. Вибачте.
Нічого хорошого. Важко читати повідомлення, скільки хлопців молодих гине, тим більше будуть гинути молодші і молодші. Ну, жах. Не там треба шукати призовників.
Ми думаємо, що це добре, що з двадцяти п'яти, а із двадцяти семи на двадцять п'ять, не знаю. У нас в Запоріжжі їх мобілізували з вісімнадцяти. Я думаю, що так. Да.
Добрий.
Я думаю, то два роки, що то.
Коля, я перезвоню.
Я думаю, що вони, вони зважували ці всі фактори на рахунок зниження віку. Є на то бачення, вони, скажімо, не приймали зразу, так, пройшло вже третій рік, видно, це нагальна потребність, щоб було такий вік призовний.